Доброго дня ще раз. Інформаційне місто. Слухаю вас, оператор Анастасія.
Да, Анастасія, в мене таке питання. Я Міст Експрес оформляв вчора скаргу щодо того, що не доставили посилку, рекламацію. Чи хочу уточнити, чи отримана була вона?
Так, скажіть, будь ласка, посилка за цим номером телефону, на яку рекламацію ви оформлювали?
Да.
Це зі Штатів посилка?
Да.
Зараз. Ні, поки що ваша рекламація не була зареєстрована.
А що, не видно зовсім рекламації?
У нас по системі не зазначається.
Тю, а я вчора вечором її оформив.
Так.
Так, а що ж це таке?
Зараз очікуйте, я уточню інформацію.
Я її спеціально заповнив, текст писав, там був, витратив час на сайті, все вніс, мені написало, що вона відправлена.
Зараз я уточню інформацію, щоб вам допомогти. Почекайте, будь ласка.
Ага, уточніть, будь ласка. Ви перетелефонуєте, да?
Ні, залишайтесь на лінії.
А скільки чекати, скажіть, будь ласка?
Я зараз питаю і відповім вам.
Ну, це десь до хвилини чи більше.
До хвилини.
Добре, чекаю.
Ще не відображається, спробуйте нам зателефонувати після обіду.
Так мені просто важливо, чи вона взагалі буде, чи ні.
Ну, поки що я вам не можу сказати. Так, повинен пройти деякий час, і там вже потім буде більш зрозуміло.
Так, коротше, взагалі не видно, чи вона зареєстрована, чи ні.
Взагалі не видно.
А з чим це зв'язано?
Я не можу вам підказати.
Так мені заново, і давайте тоді з вами зараз оформимо цю рекламацію.
Чекайте, ви вже її зареєстрували на сайті, але поки що вона в нас в системі не відобразилась. Я вам кажу, щоб ви зателефонували після обіду, можливо, тоді вона з'явиться.
Та в мене просто нема так багато часу, знаєте, от моніторити, зателефонувати.
Якщо ні, тоді
Ну, коли є час, я зателефонував. А підлаштовуватись під ваш, ну там, коли вам зручно. А вона взагалі, якщо зареєстрована була, повинна була бути зареєстрована, і це треба час, щоб ви її знайшли, чи як? Чи я взагалі не розумію, що.
вона відобразилась, але вона має сьогодні відобразитись на системі, якщо ви коректно заповнили і вона прийнята була системою, то вона має відобразитись.
Якщо ви не впевнені, то ви можете повторно її, в принципі, зареєструвати на сайті, але це зробити можете тільки ви, я вам тут не зможу допомогти.
А що значить, якщо я...
Вам посилання на рекламацію було відправлено.
Просто що я вчора заповнив, і мені повідомлення відобразилось, що вона прийнята. Ну, там, ну, я не пам'ятаю формулювання.
Прийнято? Ну, значить, треба...
Але чому вона у вас не відображається, що вона була? Це ж дивно. Ви впевнені, що мені потрібно чекати, чи ні? Чи якщо її не видно, це, ну, це нормальна ситуація, да?
Так.
Це, кажу, це нормальна ситуація?
Я вам кажу ту інформацію, яка зазначена в мене в системі.
О, я просто не розумію, що ви маєте на увазі, інформація, яка зазначена.
Якщо вам надійшло сповіщення, що ваша рекламація була прийнята системою, значить вона відобразиться.
Ну, мені не прийшло сповіщення на телефон.
Але треба,
Я просто не впевнений, на екрані комп'ютера відобразилось якесь повідомлення, що там дякуємо за заповнення, ну, щось в цьому плані, я не пам'ятаю. Але мене турбує, що у вас же то її нема, і це було вже скільки часу пройшло. А хто її моніторить, хто її отримує? Ну, якщо її у вас немає, то як вона може в інших бути відображатись?
якщо ви не впевнені в тому, що її система прийняла, заповніть її, будь ласка, ще раз і надішліть.
Та я то впевнений, я нажав кнопку, що прийняти. Коротше, це може у вас збій якийсь. У мене просто багато незручностей виникає. А де моя посилка, яка вчора повинна була прийти? Її знайшли?
Зараз мені... Ми уточнимо. Ще раз.
Що? А ви зі мною спілкуєтесь чи ні?
Я вас слухаю. Я уточнила інформацію, ваша рекламація прийнята, але вона ще просто не відобразилась.
А, тобто ви підтверджуєте, що вона була прийнята з вашої сторони, так?
Вона відобразиться.
Да?
Так.
Ну, тобто точно мені вже не потрібно другий раз її заповнювати.
Так.
Ага, а скажіть, будь ласка, щодо посилки, її знайшли взагалі? Чи де посилка оця, яку вчора не доставили і не могли навіть сказати, що щось з нею сталося? Угу. Оця саме посилка, яку я, ну, яка одна в мене відображається.
Ну, вам вчора як сказали, що її не було ще знайдено?
Ну да, мені позавчора взагалі сказали, що вона буде доставлена 11 числа. Вчора.
Так.
Потім нічого не повідомили, де вона, що вона. Я взяв вихідний спеціально, щоб її отримати, бо кур'єр прибуде.
Так, в нас, так, в системі в нас зазначено, що відправлення ваше не прибуло в пункт
А що?
Ну, так, а що ж сталося? От і я з вчорашнього дня не можу вияснити, як так сталося в дорозі, ну, що взагалі сталося з моєю посилкою, бо там цінна для мене річ, яка, ну, там не вимірюється в грошовому еквіваленті, там флешка моя з даними. І, ну, що сталося в дорозі, чому її не доставили, коли буде, ну, пояснення.
Я не можу вам сказати, що сталося в дорозі, так як я не привозила вашу посилку. В системі зазначено, що вона
Так я ж не звертаюсь до вас як до водія, я звертаюся як до компанії «Міст», щоб ви уточнили, хто перевозив у логістики, ну, в відділу логістики. Ще з вчорашнього дня я давав запит, щоб уточнили в відділу логістики, що сталося.
так, воно ще уточнюється, на це потрібен деякий час. Те, що ви подали запит, це відображено.
А скільки треба часу, щоб вияснити?
Орієнтований термін очікування до 14 числа.
Ого. Це просто, ну, абсурд якийсь. Що не можна...
Це терміни вирішення вашого питання до 14 числа.
Питання щодо вияснення, що сталося з посилкою?
Пошуку, так.
Це абсурд якийсь. А чому так довго? Чому не можна, ну там... Можете, будь ласка, подати скаргу на більш високий рівень до менеджменту або до супервайзерів, тому що вже більш доби пройшло і не можуть з'ясувати, де посилка. Ну це якось не...
У нас термін вирішення 3 робочих дні. Тут ніякі терміни поки що не порушені.
Ні, ну...
Якби вони були порушені, тоді можна було б говорити за скаргу. Але наразі терміни не порушені.
Та які терміни? При чому тут не порушені?
Ваш запит в обробці, тому треба тільки очікувати.
Зачекайте, будь ласка, Анастасія, я не згоден з термінами 3 дні, що ви кажете, не порушені. Посилка йшла з Львова до Києва, і невідомо, де вона зараз. Чому не розбираються, не вияснили ще.
Розбираються, на це треба час, тому я вам і кажу.
Та який час? Уже більше доби пройшло.
Це 3 робочих дні.
Та які 3 робочі дні? Я не згоден з 3...
3 робочі дні потрібно вияснити часу, щоб вияснити, що...
Кому
Я перепрошую, наша розмова ходить по колу, я вам більш детальнішу інформацію надати не можу. Я вам сказала, що
Анастасія, наша розмова не ходить по колу. Я обурений роботою компанії «Міст Експрес». Не видумуйте, будь ласка, що вона ходить по колу. Я вам кажу, щоб ви подали запит, послухайте уважно.
я вам надала інформацію,
Послухайте уважно, Анастасія. Я вимагаю, щоб ви подали повторний запит на більш високий рівень в компанії «Міст», щоб ускорили процес виявлення, що сталося з посилкою. У мене не влаштовує 3 дні. Я ще раз це повторюю. Я вимагаю, щоб ви...
навіть якщо
Зробіть це, будь ласка.
я...
Щоб розмова не ходила циклічно, просто зробіть те, що я прошу. Оформіть скаргу на більш високий рівень до менеджменту компанії. Поясніть, що це важлива посилка, за яка була сплачена доставка, швидка доставка, і щоб розібрались швидше.
Просто зробіть це і не буде ходити розмова циклічно. Ну, не вступайте в полеміку зараз, просто, будь ласка, зробіть це і все.
Я зрозуміла, уточню питання, я повернусь до вас. Очікуйте хвилину.
Ще хвилину чекати. Просто що ви не запитуєте, чи зручно мені чекати, чи незручно. Ви ж по регламенту повинні запитати, а ви мовчите. Алло. Алло. А ви на лінії, Анастасія? Анастасія, ви чуєте мене? Алло. Анастасія, якщо чуєте мене, просто ви не запитали, чи зручно мені чекати, чи незручно. У мене не так багато часу. Перетелефонуйте, коли у вас буде інформація, а не просто нажимайте на кнопку утримання і все, і ви мовчите. Дуже дивно. Алло.
Дякую за очікування.
Да, Анастасія, я хочу перебити вас.
На жаль,
Ви ж не уточнили навіть, чи зручно мені очікувати, чи ні. Ви просто поставили перед фактом і поставили мене на утримання. Це ж, ну, не повинні ви так робити. У мене не так багато часу просто зараз на це. Я просто вас вимагаю, щоб ви оформили скаргу.
я перепрошую, я зрозуміла, я перепрошую, що я вас перебиваю, щоб не тратити ні ваш, ні свій час.
А ви можете не перебивати мене? Ну, а ви можете...
Я вам повторюю, що всю інформацію я вам надала.
Анастасія, а ви можете мене не перебивати, будь ласка?
Ваш розгляд.
Ну я ж кажу вам свою думку, а ви мене перебиваєте. Навіщо ви це робите? Ви мене ставите на утримання, порушуєте регламент, перебиваєте. Ви ж знаєте, що цього по регламенту спілкування з клієнтами ви не повинні. Навіщо ви це робите? Чи ви, ну... Я продовжую свою думку. Оформіть, будь ласка, на вищий рівень для того, щоб перевірили, де посилка. Мене не влаштовує 3 дні до 14 числа чекати. Повторно оформіть ще раз для того, щоб вияснили, що сталося з посилкою.
Я перепрошую, я надала вам всю інформацію, наразі тільки очікувати вам потрібно до 14 числа. Більше інформації в мене, на жаль, для вас немає.
Так я вам кажу, це мене не влаштовує.
Бажаю вам гарного дня, до побачення.
А що гарного дня? Так ви мені не. Отак от в Міст Експрес просто кинули слухавку.